Представляємо вашій увазі різновид навісних апаратів для продажу води. Корпус складається з полірованої нержавіючої сталі шириною 1 мм. Висота даного апарату 98 см, ширина 65 см, а глибина відповідно 45 см. Апарат включає три контури обігріву, а саме основний обігрів, обігрів сопла наливу та обігрів комунікацій. На внутрішній стороні дверей встановлені електрокомпоненти, які забезпечують безперебійну роботу апарату. В базову комплектацію входить реалізація одного типу води, купюроприймач, система обігріву, онлайн-моніторинг роботи апарату. За додаткову плату можливе встановлення допоміжних опцій, таких як монетоприймач, картоприймач карт постійних клієнтів, розрахунок QR-кодом та реалізація двох типів води. Чекаємо на дзвінки.